Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Українська спортивна сім'я продовжує нести непоправні втрати через загарбницьку війну, яку розв'язала, розпочала Росія, захищаючи Україну від ворога. Виконуючи чергове бойове завдання, загинув каратист з Харківщини, переможець Кубка України і призер національного чемпіонату Сергій Березняк. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла пам'ять. Полк «Азов» на своїй офіційній сторінці в Telegram публікував звернення до гравців київського «Динамо», у якому подякував за підтримку бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Ваша перемога над Арісом стала гідною відповіддю на, без, на безпідставні звинувачення та провокації з боку деяких грецьких уболівальників. Бажаємо столичному клубу не зупинятися на досягнутому та на новому, у новому сезоні продовжувати гідно представляти Україну на міжнародній арені. Нагадаємо, після матчу з Арісом гравці «Динамо» побігли святкувати перемогу перед грецькими уболівальниками. Це була відповідь на їхні банери про Азов, які фанати Аріса вивісили на першому матчі. Анна Рижикова з Дніпра та ще одна українка Вікторія Ткачук вийшли до півфіналу чемпіонату світу з легкої атлетики з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. У загальному фінішному протоколі Ткачук стала шістнадцятою, Рижикова тринадцятою. Жіноча збірна України з волейболу провела третій матч на чемпіонаті Європи, у якому з рахунком три нуль, двадцять п'ять вісімнадцять та двічі по двадцять п'ять двадцять три святкувала успіх над командою Бельгії. Наразі наші дівчата посідають друге місце в групі, де їм залишилося зіграти з Польщею та Словенією. До плей-офф вийдуть шістнадцять команд, по чотири кращі з кожної групи. Микита Захарченко з Покрову, вихованець заслуженого тренера України Ігоря Мацебурка, виборов чергове золото цього разу на представницькому міжнародному турнірі з боксу у німецькому місті Ландау, де брали участь спортсмени з Чехії, Англії, Естонії, Німеччини, Ірландії, Польщі, Швеції та Сполучених Штатів Америки. Після перемог у трьох попередніх проведених поєдинках у фінальному він нокаутував бійця з Німеччини. Король помер, нехай живе король. Спортивний клуб «Дніпро-один» поки що перебуває у пошуках нового головного тренера. Втім, керівництво продовжує зачистку штабу колишнього наставника команди Олександра Кучера, який добровільно за власної ініціативи залишив посаду після поразки один два від київської «Оболоні» у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Услід за ним пішли Андрій Кудимов, який досі значиться на офіційному сайті помічником головного тренера, тренери Юрій Ушмаєв і Олександр Грицай, а також адміністратор Вадим Комардін. Усі вони, за винятком Грицая, приходили в стан дніпровців з подачі тодішнього спортивного директора клубу Євгена Краснікова, з яким раніше працювали в харківських «Арсеналі» та «Металісті». На цьому тлі несподіваним виглядає звільнення Олександра Грицая, людини з багатим дніпровським минулим. Виступав за Дніпро з двохтисячного по дві тисячі восьмий роки. Тим паче, що це напередодні, ще напередодні Він проводив з командою тренування, тренувальне заняття в Ужгороді. Вже без нього у вівторок спортивний клуб «Дніпро-один» прибув до Трнави, де у середу проведе перший поєдинок раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференції проти місцевого «Спартака». Зустріч розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом. На гру дніпровців виведуть тренер воротарів Валерій Городов та тренер з фізпідготовки Євген Баришніков. шістдесятидвохрічний наставник уже має досвід роботи головним тренером. З серпня дві тисячі сьомого по листопад дві тисячі восьмого він був наставником нафтовика «Укрнафти» з Охтирки, разом з яким вилітав з вищої ліги. У спортивному клубі «Дніпро-один» він працює з липня дві тисячі сімнадцятого року на посаді тренера по роботі з воротарями. Тим часом спортклубівців до закриття літнього трансферного вікна в Європі може залишити аргентинський легіонер Домінго Бланко, угода з якого з ним, з ними розрахована до літа дві тисячі п'ятого року. двадцятивосьмирічний футболіст вже погодив усі деталі контракту на батьківщині з Індепендієнте. Але для завершення трансферу не вистачає домовленості між двома клубами. Ідея аргентинців полягає у тому, щоб узгодити зі спортивним клубом «Дніпро-один» його оренду. Бланко, до речі, не має можливості скористатися анексією сім ФІФА, оскільки підписав угоду з українським клубом після початку повномасштабної фази російсько-української війни. Цілий день, навіть більше з раннього ранку до пізнього вечора, велика зала спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста через скупчення людей нагадувала справжній мурашник. Дніпро вдруге в поточному році приймав масштабний регіональний турнір з джиу-джитсу Ліги Т М С. Цілий день, навіть більше з раннього ранку до пізнього вечора, велика зала спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста через скупчення людей нагадувала справжній мурашник, причому подібне мало місце від стовпища автівок, запаркованих у декілька рядів на вулиці, до різновікового натовпу, який групами і поодинці снував, як обабіч споруди палацу, а ще більше у його середині. Втім, це ніяким чином не нагадувало броунівський рух. Завдяки організаторам кожен чітко у відповідності до графіку знав, куди потрібно йти, де перебувати, що робити, що й не дивно. Дніпро вдруге у поточному році приймав масштабний регіональний турнір з джиу-джитсу Ліги Т М С, на рахунку якої з початком війни вже вісім таких, серед яких і низка благодійних, як і попереднього разу, для учасників яких зібралося біля чотирьох сотень не тільки з міст і населених пунктів нашої області, але й сусідніх Харківської та Запорізької, а також обслуговуючого персоналу, суддів, були створені комфортні умови для проведення змагань, від суворого медичного контролю до забезпечення і супроводу, все, що відбувалося, сучасними електронними засобами інформування та підрахунку і оповіщення результатів.
Змагання, як завжди, від Ліги Т М С на вищому рівні.
Діти дуже швидко ростуть в плані, в технічному плані в джиу-джитсу. В нашій країні кожен, кожні змагання, що в Одесі, що були, що будуть во Львові, я впевнений, що вони будуть дуже на високому рівні. Діти дуже швидко ростуть в технічному плані, і це дуже добре, бо в нас є конкурентні категорії і конкурентні люди в них змагаються. Тому дуже високий рівень, як завжди.
Ліга Ті Ем Ес зазвичай робить класні турніри. Вони відрізняються тим, що роблять завжди якісні турніри. Це дуже потужні турніри з приводу конкуренції. І завжди дуже цікаво спостерігати за запеклими сутичками. Ми, тренера, добре пропрацювали над тим, щоб підготувати спортсменів саме для класного виступу. Я думаю і бачу, що рівень спортсменів з кожним турніром все краще і краще, і розвиток джиу-джитсу йде тільки вгору.
По-перше, я дякую нашим воїнам, які захищають і боронять нашу країну, дають можливість нам проводити ці змагання. Тому що до нас приїжджають і наші спортсмени, які зараз е, воюють. Але якщо у них є можливість бути присутніми на нашому турнірі, то ми всіх чекаємо і раді їх бачити. Тому що якби їх не було, мабуть, і цього турніру не було. Ви ж бачите, що робиться в країні.
В унісон одному з очільників Української ліги бразильського джиу-джитсу Т М С слова подяки на адресу наших військових, які боронять Україну і дають можливість серед низки інших мирних заходів проводити і такі турніри, в акорд міг мовити кожен, хто був присутній на змаганнях, тим паче, що, наприклад, у Марії Полторак з Криворізького клубу змішаних єдиноборств «Ірбіс» на фронті воює тренер Валерій Пахай, а у Дмитра Познякова з міста Підгороднє батько Сергій.
Дякую всім ЗСУшникам, дякую своєму таті, який зараз на передовій. І дуже дякую організаторам, що проводять такі круті соревновання.
Хочу сказать большое спасибо нашим воинам, которые нас защищают, моему тренеру. И большое спасибо Лиге Т М С за то, что проводит эти соревнования при войне, которую начала Россия.
Традиційно у кожному розділі тієї чи іншої вікової категорії переможці і призери були удостоєні медалей і дипломів. Зрештою, ті, хто нині не стали їхніми володарями, не виглядали особливо засмученими, адже звітні змагання для кожного їхнього учасника стали черговим іспитом, аналізом зробленого, врахування помилок, як і планів, як уникнути похибок у майбутньому, щоб вже незабаром досягти як мінімум проміжної мети, після чого крокувати далі до нових перемог і здобутків. І на цьому у мене поки що все. Дякую за, за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.